Так, шановні депутати, шановні запрошені, у нас позачергове засідання сесії. Порядок денний вам розданий. Спочатку давайте зареєструємося, скільки у нас прибуло на засідання. Так, з двадцяти п'яти присутні дев'ятнадцять, кворум є, засідання сесії оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Порядок денний вам роздано, в порядку денному шість питань і сьоме різне. Не буде заперечень? Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Тоді перейдемо до порядку денного. Так, порядок денний. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства, інфраструктури, підтримки комунальних підприємств та О С Б Б на двадцять п'ятий двадцять восьмий рік. Включили сьогодні, бо у нас днів через десять наступна сесія, одинадцять, одинадцять, да. Чергова, то просто в чому суть змін? Ми вам порядок цей скинули. Ми виділяли з вами кошти на під'їзну дорогу до звалища твердих побутових відходів, щоб переложити пліти, які були зняті з біля пожарки, господи, як вулиця.
Манюшко, а не включили її в програму. Казна не може зареєструвати договор і, відповідно, не виконується до сих пор роботи. Щоб поки до слідущої сесії погода нам дозволяє, пропонується внести зміни і до переліку в таблицях додати під'їзд до звалища твердих побутових відходів. В іншій частині без змін. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне про закріплення за відділом житлово-комунального господарства, благоустрою інфраструктури, транспорту та охорони навколишнього середовища Нововодолазької селищної ради нежитлову будівлю на праві оперативного управління. Будівля тіру ззаді за поліклінікою була ще в районній колись комунальній власності і колись стояла на балансі у від... в районному відділі освіти. Коли була реорганізація ж і передача майна з від району до нас, ну, відповідно, ми ж її так і прийняли по карточці в наш відділ освіти. А на всіх минулих сесіях, з яких ми з вами приймали рішення про виділення коштів до проекту, саме фінансування, на балансі будівля передали мені на баланс відділу житлово-комунального господарства, і В Ж К Г виконує ці ремонтні роботи. Но точка електроенергії осталася за відділом освіти. Відповідно, щоб переоформити електроенергію на відділ Ж К Г, треба, крім балансу, рішення про закріплення будівлі цієї в оперативному управлінні, бо обленерго право власності комунальне, видане на територіальну громаду в особі селищної ради, баланс в Ж К Г і треба ще й закріплення, щоб по державному реєстру пройшло оперативне управління. Не буде заперечень? Тоді пропонується рішення закріпити за відділом Ж К Г на праві оперативного управління нежитлову будівлю за адресою Харківської області, Харківський район, провулок Оперативна, три, номер кадастровий вказаний, внесений в державний реєстр п'ятого шостого двадцять першого року. Другим пунктом Нововодолазькій селищній раді передати відділу Ж К Г в оперативне управління майно зазначеному в пункті першого даного рішення. Третє. Нововодолазькій селищній раді та відділу Ж К Г підписати акти приймання передачі майна в оперативне управління і внести відповідні зміни до облікової документації. Четверте. Доручити начальнику відділу Ж К Г здійснити необхідні заходи для державної реєстрації іншого речового права, права оперативного управління на об'єкт нерухомості, зазначений в пункті першого рішення. Контроль за комісією. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Ну і тепер основні рішення, по яким чого у нас виникла необхідність сьогодні терміново зібратися. Значить, пропонується рішення про внесення змін до бюджету. Які будуть рішення? Оскільки комісії до позачергової сесії не проводились, то пройдемось по всім. Значить, пропонується прийняти додаткову дотацію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів Місцевого самоврядування в сумі шістсот сорок дев'ять тисяч гривень і ставимо їх на розпорядника коштів відділ культури, туризму, молоді та спорту на заробітну плату по бібліотекам двісті тридцять одна тисяча, по двісті тридцять одна це загальна, на сума заробітної плати сто дев'яносто, нарахування сорок одна тисяча вісімсот. По клубам загальна сума чотириста вісімнадцять тисяч сто, з них триста сорок дві тисячі шістсот дев'яносто шість це зарплата, сімдесят п'ять тисяч чотириста чотири гривні нарахування. Тобто загальна сума по культурі буде шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот. Субвенція приймаємо від е, наступну. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам в сумі сто сорок дві тисячі триста гривень передбачена на доплату педагогічним працівникам. То відповідно передаємо її відділ освіти. Складається вона сто шістнадцять тисяч шістсот сорок гривень це зарплата, двадцять п'ять тисяч шістсот шістдесят нарахування. Загальна сума субвенцій трансфертів складатиме сімсот дев'яносто дві тисячі двісті гривень. Далі приймаємо з державного бюджету по спеціальному фонду кошти в сумі шістсот двадцять вісім тисяч вісімсот, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів у закладах загальної середньої освіти. Наступна субвенція сто шість тисяч дев'ятсот гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими, особливими освітніми потребами. Одержувач буде відділ освіти. Далі на заробітну плату вісімдесят сім тисяч шістсот двадцять три гривні, на нарахування дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят сім. Наступне. Приймаємо субвенцію, субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Сума шістсот дев'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень. Головний розпорядник буде відділ освіти. Заробітна плата інклюзивно-ресурсному центру. чотириста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять зарплата, сто дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири нарахування. Далі. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців зі супровіду ветеранів та демобілізованих осіб. Значить, приймаємо субвенцію в сумі дев'яносто дві тисячі сто сорок п'ять гривень. Одержувач далі буде відділ соціального захисту населення, заробітна плата для фахівця комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Заробітна плата складатиме сімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень, нарахування шістнадцять тисяч шістсот сімнадцять гривень. По субвенціям все. Далі пропонується таке рішення. Старовірівська громада виділяла фінансову підтримку лікарні. Просять повернути назад триста п'ятдесят тисяч гривень. Трудно в них з грошима, треба повернути. Значить, знімаємо з планів фінансування лікарні і повертаємо Старовірівській громаді триста п'ятдесят тисяч гривень.
Далі, по відділу житлово-комунального господарства. М, Може, помните, декілька сесій тому ми приймали субвенцію з державного бюджету і віддавали на комунсервіс на придбання двох е, спецавтомобілів сміттєвозів. За результатами тендера у них залишилось невикористаними чотириста сімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. То ми їх тепер з комунсервісу знімаємо і передаємо на водоканал ці чотириста сімдесят дев'ять тисяч шістсот на проведення ремонту зовнішніх та внутрішніх систем водопостачання і водовідведення. Такі вимоги Кабміна, що можуть використовувати тільки комунальні підприємства і тільки по конкретним критеріям. Далі, по відділу соціального захисту населення пропонується виділити один мільйон дев'ять тисяч гривень. З них дев'ятсот шістдесят тисяч гривень на придбання продуктових наборів до першого жовтня, до Дня захисника України, і сорок дев'ять тисяч гривень на оплату інформаційних це-, е, стендів композитних панелей по програмі підтримки, ну, на Алею Слави те, що ставимо. Далі, по відділу житлово-комунального господарства пропонується виділити комунсервісу триста сімдесят чотири тисячі шістдесят чотири гривні. З них, е, значить, е, оформляємо на заробітну плату сто тисяч гривень, поточні видатки с-, е, двадцять, сімдесят п'ять тисяч гривень, електроенергія, е, і придбання пристрою автоматичного вводу резерву А В Р. Не знаю, що це таке. Коротше, всі видатки будуть пов'язані, заробітну плату теж ми прописуємо заробітну плату, тому що не все можемо ми програмою перекрити. Але фактично всі видатки зв'язані з тим, що підвал, який є під гостиницею, він на балансі в комунсервісі, і виходить, зараз туди беремо чотирьох, е, людей, які будуть цілодобово там чергування нести, тобто зарплата, і, ну, і оці всякі пристрої, е, видатки по цих всіх придбаннях, все пов'язано з введенням цього підвалу. Не буде заперечень? Далі пропонується виділити, закінчили проект, капітальний ремонт прибудинкової території амбулаторії за адресою Харківської, Харківський район, село Рокитне, вулиця Центральна, сто двадцять п'ять А. один мільйон триста тридцять тисяч сто сімдесят три гривні. Ремонт вже зроблений, тому що, як завжди, у нас спішили швидко, бо Європейський фонд амбулаторію поставив, приїжджають відкривати, в бур'ян не приїдуть, попросили підрядників, ремонт зробили, ну а тоді оформили документи ж з вами на минулій сесії чи позаминулій виділяли кошти на проєктування. Проєкт готовий, експертиза готова, тепер його треба платити. Не буде заперечень? Інших змін нема. Ну, це якщо предметно по цифрах. Далі пропонується рішення таке. Внести зміни в рішення від двадцятого грудня двадцять четвертого року, а саме визначити доходи бюджету селищної територіальної громади в сумі триста вісімнадцять мільйонів сто тридцять дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять гривень, в тому числі доходи загального фонду в сумі триста тринадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім шістсот вісімдесят п'ять гривень та доходи спеціального фонду в сумі чотири мільйона двісті п'ятдесят, двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, згідно додатку один до цього рішення. Видатки бюджету визначити в сумі триста тридцять мільйонів сто тридцять сім тисяч двісті сорок шість гривень, в тому числі видатки загального фонду двісті п'ятдесят три тисячі сімсот шістдесят вісім чотириста сімдесят одна та видатки спеціально сімдесят шість мільйонів триста шістдесят вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень. Дефіцит бюджету селищної територіальної громади визначити в сумі дванадцять мільйонів нуль нуль чотири тисячі п'ятсот шістдесят одна гривня, в тому числі профіцит за загальним фондом складатиме шістдесят мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч двісті чотирнадцять та дефіцит за спеціальним фондом бюджету в сумі сімдесят три мільйона дев'яносто три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень, згідно додатком два до цього рішення. І також вносяться зміни в пункт п'ятий рішення затвердити розподіл витрат бюджету селищної територіальної громади на реалізацію місцевих програм в сумі сто шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот дев'ять тисяч двісті тридцять сім гривень. Додаток шість до цього рішення. В іншій частині рішення буде без змін. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про організацію освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти Нововодолазької селищної ради на тери-, на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Пропонується таке рішення: організувати освітній процес у Нововодолазькому ліцеї номер один Нововодолазької селищної ради Харківської області, Нововодолазький ліцей номер два, Нововодолазький, е, Нововодолазький ліцей номер два зазначено без урахування Бірківської філії та Знаменської філії. Значить, Нововодолазький ліцей номер три у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році з застосуванням змішаного навчання у приміщенні захисної споруди цивільного захисту сховище номер сімдесят дев'ять сімсот шістдесят чотири. Другим пунктом організувати освітній процес в Нововодолазькому ліцеї номер Нововодолазький лі-, е, господи, Новоселів, Новоселівський ліцей Нововодолазької селищної ради, Липкуватівський ліцей, Просянський ліцей, Рокитненський, Ватутінський ліцей, Сусонівська гімназія, Староводолазька гімназія та Бірківська філія Нововодолазького ліцею номер два та Знаменська філія Нововодолазького ліцею номер два у двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному рокам із застосуванням технологій дистанційного навчання. Контроль за виконанням на комісію. Значить, такий проект рішення. По е, цим документам, значить, як це виглядає. М, Рішення у нас є, е, значить, по... Є рішення Ради оборони Харківської області за перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, який визначає механізм, е, громада наша віднесена до зони можливих бойових дій, тому визначається механізм, як в зоні можливих бойових дій, що за чим має бути. Ми пройшли процедуру е, всю, акти Оцінки, ну, процедура виглядала так. Сховище в нас було, всі знаєте. З вами приймали рішення з минулого року, замовляли проекти, робили капітальні ремонти, завершили. По процедурі маємо здати сховище, саме сховище ще поки що, для огляду комісії Д С Н С, і тільки при отриманні стовідсоткового акту готовності, тільки тоді можна розглядати наступні питання. двадцять першого серпня двадцять п'ятого року ми отримали повністю акт готовності з стовідсотковим, стовідсотковою готовністю. Ну і далі пішло по всій процедурі. Далі процедуру зараз Лілія Миколаївна нам трохи вам проінформує, скільки у нас педагогічних рад, дітей і все інше.
Ну, відповідно до рішення Ради оборони області, ми знаходимося, Олександр Сергійович сказав, в зоні можливих бойових дій, і навчання в змішаному форматі учнів закладів освіти громади можливо тільки за двох умов. Це наявність захисної споруди цивільного захисту, яка відповідає всім вимогам Т Б Н. Вже Олександр Сергійович сказав, для нас це було перше принципове питання, таке сховище у нас є, така захисна споруда є із з усіма дозвільними документами. І другий момент, який ми повинні були ввести в дію, заклад освіти повинен був прийняти рішення педагогічної ради щодо провадження освітньої діяльності в очній денній формі, в тому числі з застосуванням змішаного навчання, і воно повинно бути уведено в дію наказом керівника такого закладу за згодою батьків здобувачів освіти. Для того, щоб далі всі, весь цей процес пройшов правильно і логічно, було скликано позачергове засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Новолазької селищної ради, де було вирішено провести, відділу освіти було доручено затвердити склад комісії і скласти акт приймання готовності приміщення захисної споруди цивільного захисту до нового двадцять п'ятого двадцять шостого навчального року в змішаному форматі для учнів нововодолазьких ліцеїв першого, другого, третього, крім філії опорного закладу Нововодолазького ліцею номер два. Було створено таку комісію, до неї ввійшли працівники відділу освіти, були директори цих закладів освіти, були запрошені представники Держпродспоживслужби, поліції і Д С Н С. Акт такий був підписаний. Це акт такий типовий, який визначений Міністерством освіти і науки України. В ньому прописані всі умови для того, щоб навчальний рік школа могла розпочати. Звичайно, що у нас він Є багато рядочків, яких, де, де ми писали мінуси, тому що в нас немає актової зали, немає їдальні і так далі. Це все було прописано і акт підписаний. Після того, як був акт підписаний, директори провели педагогічні ради, на яких прийняли рішення відповідно до згод батьків, отримували згоди батьків протягом цього тижня, і е, були прийняті рішення про організацію освітнього процесу в змішаному форматі. Такі невеличкі статистичні дані: в ліцеї номер один зараз е, врахується чотириста сорок шість учнів, згоди надали чотириста батьків, відмовилося двадцять один, за кордоном двадцять учнів, тобто вони продовжують в екстернатній формі здобувати освіту в цьому закладі освіти, і під патронажем п'ять дітей. На Водолазькому ліцеї номер два всього триста сорок дев'ять учнів, згоди надали триста батьків, відмовилися тридцять один, тридцять одна людина, і за кордоном вісімнадцять дітей в, будуть навчатися в цьому закладі. Водолазький ліцей номер три, чотириста п'ятдесят один учень, згоди триста вісімдесят одна, відмови двадцять сім, за кордоном сорок три учні, за кордоном будуть здобувати освіту в екстернатній формі. І, відповідно, на сьогодні ми маємо, відповідно до Ради оборони, рішення Ради оборони Харківської області, ми виконали всі умови. У нас є укриття, яке відповідає всім нормам, є згоди батьків і є рішення педагогічної ради, яке уведено в дію наказом директора закладу освіти. Ну і тепер рішення за депутата.
Не буде заперечень? Проект рішення я зачитав. Може, в кого питання які? Нема? Ну, тоді став на голосування проект рішення, що зачитав. Все у вас є. Визначайтесь. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступний проект рішення про організацію харчування. Те, що ми з вами в попередньому рішенні в бюджеті прийняли субвенції на харчування, тепер саме рішення про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти Нововодолазької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, пропонується такий проект рішення: організувати харчування учнів перших-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Нововодолазької селищної ради, які здобувають освіту із застосуванням змішаного навчання у приміщенні захисної споруди цивільного захисту сховища номер сімдесят дев'ять сімсот шістдесят чотири протягом вересня-грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субвенція передбачена тільки на вересень-грудень двадцять п'ятого року. Буде на наступний рік, тоді будемо приймати вже в кінці року на наступний рік рішення. Другим пунктом встановити вартість харчування одного учня у вересні-грудні двадцять п'ятого року в розмірі для учнів перших-четвертих класів до п'ятдесяти гривень, для учнів п'ятих-одинадцятих класів до шістдесяти гривень. Третім пунктом відділу освіти Нововодолазької селищної ради здійснити відповідні заходи щодо організації харчування. Контроль за виконанням на комісії. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Тоді все. Дякуємо всім за роботу. Швиденько. Основні рішення, ж понімаєте, були по школі, по прийняттю субвенцій. Не могли чекати до ще два тижні до наступної сесії, тому виглядати буде так. Все те, що сказала Лілія Миколаївна по підземному укриттю, значить є так, але першого вересня школи вийдуть ще всі, без виключення, в дистанційному порядку. Наступний тиждень, ну, оскільки в нас все так затягнулося з ремонтом, з підписанням актів, з усім, е, наступний тиждень школи теж будуть з першого по восьме вчитися е, дистанційно, але вже вони там розбились, розділили, хто який чи куди день. Е, батьки зможуть оглянути, куди вони дали дозвіл дітям вести вчитися, щоб, ну, хто бажає, не то, що воно ніяке не примусове, не, не умова ніяка. За бажанням батьків вони можуть оглянути споруду цивільного захисту, куди їхні діти йдуть навчатися, на що вони дали згоду. Можуть оглянути ті, які не дали згоду, можливо, чогось бояться чи ще чого, ну, це діло кожного. Може, хтось ще передумає. Ну, поки що так. У мене все. М?
Скажіть, будь ласка, а, а
Ще два тижні, да?
М?
Ще два тижні до початку.
Чого тиждень?
Тиждень так я предлагаю.
Ну, вже ж перше вересня в понеділок і у тиждень вони...
Ну, цей тиждень готово.
Да, а восьмого числа вже виходять стандартно.
ну, таке питання, а в інтернаті були там учні, там училися чи ні?
Що значить були? Там і є.
Там є?
Ну, тільки там дистанційна форма навчання, так і залишається, бо в них нема укриття. Ну.
І ще питання, а якщо, наприклад, хто- хтось із батьків, ну, передумає і все-таки буде на змішану форму, можна потім додати?
Да, ну школа ж, вони так розрахували, хай директори поправлять, якщо щось не було. По два дня в тиждень кожен ліцей, по дві зміни, тому що вміст, вмісткість, як вміст, вмісти, вміщається в сховище двісті двадцять дітей. Ну, плюс вчителі, тому, тобто таке. Ще є, може, які питання. Якщо нема, всім дякуємо за роботу. Засідання сесії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, Браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.